Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас знову буде запитання про додаткову соціальну відпустку працівникам, які мають дітей. Так сталося, що саме ця тема зараз мною з учасниками корпоративного тренінгу розглядається на цьому тижні, і так сталося, що при розгляді цієї теми дуже багато ставлять запитання саме читачі нашої сторінки Кадровик.ЮА в Фейсбуці. Ми обіцяли на них періодично відповідати. Тому і сьогодні, і в четвер на кадровій каві ми будемо говорити саме про ті випадки надання додаткової соціальної відпустки працівникам, які мають дітей, які ви будете ставити і які ми ще ніколи не розглядали. І так, питання таке. Жінка має двох дітей, 16 і 17 років. Вона є вдовою з 2011 року. Померлий чоловік є батьком цих двох дітей. Чи можна надати додаткову соціальну відпустку такій працівниці тривалістю 17 календарних днів як вдові, що має двох дітей? Тобто, чи може вона взяти цю відпустку як вдова по одній дитині і як вдова по іншій дитині? Дивіться, ми говоримо про те, що дійсно відпустка додаткова соціальна, яка надається за статтею 19 Закону України про відпустки, якщо працівниця або працівник має дві або більше підстави для її надання, то вона надається тривалістю 17 календарних днів. Але підстави рахуються за фактом їх наявності. Тобто у нас є наявний факт такої підстави, як жінка, яка є одинокою матір'ю, тобто яка виховує дитину сама. Вона вдова. І це одна підстава. По відношенню до скількох дітей існує така підстава, для законодавства вже значення немає. Якщо б у нас була інша підстава, ще одна додаткова підстава, яка перерахована частиною першої статті 19, наприклад, якщо б цим двом дітям було до 15 років, то тут була б дві підстави, а в нас обидвоє дітей, один віком 16 років, інший віком 17 років. І факт того, що жінка є одинокою матір'ю, не по відношенню до кожної дитини, а її сам статус працівниці одинока мати. Тому Тут буде одна підстава. І відпустка надаватиметься тривалістю 10 календарних днів. Те, що таких дітей двоє, буде мати все ж таки деяке значення при наданні таких відпусток. Яке буде значення мати? Да, по відношенню до першої дитини, да, буде такий статус в неї, вона все одно буде одинокою матір'ю, поки першому старшому не виповниться 18 років. Потім, після того, як йому виповниться 18 років, да, ось цьому 17-річному, да, вона буде все одно залишати за собою статус одинокої матері по відношенню до другої дитини, якому на сьогоднішній день 16 років. І такий статус, як наслідок право на таку відпустку, додатково соціальну, вона буде мати, поки молодшій дитині не виповниться 18 років. Але двох підстав для надання відпустки, яка передбачена статтею 19 Законом України про відпустки, тут немає. Тому тривалість такої відпустки виключно 10 календарних днів. А розгляд питань щодо надання додаткових соціальних відпусток ми з вами будемо продовжувати в четвер на кадровій каві, де я вас і чекаю. Всім тихого і мирного вечора.